Способи добування оксидів. Взаємодія простих і складних речовин з киснем. Пригадайте, коли ми з вами вчили хімічні властивості кисню, ми з вами говорили про те, що кисень вступає в реакцію із металами та неметалічними елементами з утворенням їхніх оксидів. Такі реакції відносяться до реакцій сполучення. Хімічно активні метали, а саме метали першої групи, або як ми їх називаємо лужними металами, і деякі лужноземельні метали здатні вступати в реакцію навіть з киснем, що входить до складу повітря за звичайних умов. Наприклад, лужні метали, такі як літій, натрій, калій, зберігаються під шаром мастила, щоб ізолювати їх поверхню від дії атмосферного повітря, потрапляючи в яке вони дуже швидко окиснюються. На повітрі за звичайних умов окислюється і алюміній, через це поверхня всіх виробів з нього вкрита міцною оксидною плівкою. Магній, згораючи, теж утворює магній оксид. Отже, поставте відео на паузу і запишіть рівняння реакції відповідних металів з киснем. Неметали також активно реагують із киснем з утворенням їх оксидів. Якщо в полум'ї пальника нагріти кристали сірки, то вона спочатку плавиться, а потім загоряється. А коли розплавлену сірку опустити у банку із киснем, то вона згоряє яскравим полум'ям. Пам'ятайте, ця реакція проводиться у витяжній шафі. Подібно до сірки, дуже гарно горить і взаємодіє із киснем червоний фосфор. Якщо підпалити червоний фосфор, достатньо кисню повітря для того, щоб він загорівся з утворенням білого диму. Існує цікава модифікація фосфору, який називається білим фосфором. Він є настільки активним, що він навіть загоряється без запалювання. Тому поставте відео на паузу і запишіть рівняння взаємодії неметалів з киснем, сірки, фосфору та вуглецю. Складні речовини також взаємодіють із киснем, утворюючи кілька оксидів. Так, наприклад, під час горіння метану, що міститься в наших побутових газових плитах, утворюються два оксиди – карбон чотири оксид та вода. На наступному відео ви можете спостерігати, як нібито горить вода, але насправді це ті гази, які виходять із надр землі, які утворюються під час гниття органічних решток. Це можуть бути як метан, про який ми щойно з вами поговорили, також і сірководень або гідроген-сульфід. Оксиди, які добувають під час горіння гідроген-сульфіду, це сульфур чотири оксид та вода. Також можуть горіти такі гази, як ацетилен, який використовують для різання і зварювання металів, також фосфін, формула якого пе аш три, випалювання цинк-сульфіду та піриту ферум ес два. Тому поставте відео на паузу та запишіть рівняння взаємодії наступних речовин.